Вітаю вас, 10 грудня. Відкриваємо віконце. Як, до речі, ваші справи? Ви не хворієте? Бо я щось розхворілася <clears throat> горло. В принципі, в основному горло. Так, Maison Noir. Угу. Maison Noir Insomnia. <laughs> Я цей парфум знаю. У мене був семплик, який мені подарувала Діна. Цей парфум я декілька разів носила, в принципі, не так давно, але треба освіжити. Зараз відкриємо. Що я пам'ятаю своє враження? Коли я його тільки нанесла тоді, коли дістала, мені здалося, що дуже приємна ваніль. Вона була така досить гурманська, досить щільна, пудрова ваніль, а потім щось мені не сподобалося. Я нанесу, зараз розношу і згадаю, що мені не сподобалося. Повернуся до вас, прокоментую. Давайте подивимося, що нам тут обіцяють. Містична, тепла, багата ваніль глибока. Так, з букетом з плюмерії і цитрусів. Плюмерія – це в нас, якщо правильно пам'ятаю, якісь тропічні квіти, сімейство франжипані, або це вони і є, тобто має бути щось таке солоденько, <clears throat> тропічне. Соковитий бергамот, темна амбра і кашмирова деревина, які додають глибини. Так, середня інтенсивність, квітково-фруктовий. Не пам'ятаю, чесно говоря, квітково-фруктовий, пам'ятаю, як пудрово-ванільний. Цікаво, зараз будемо носити. Ваніль тут намальовано з цукром. Ну так, це я пам'ятаю, хоча б я намалювала ваніль в пудрі або з цукровою пудрою. Малину, ну чому я геть не пам'ятаю ні квітів, ні фруктів зараз. Нагадаємо, так, італійський бергамот, іспанський що? Ось, я навіть зупинила подивитися, що ж таке цей цистус, це лабданум. А лабданум у нас що? Це різновид троянди, з якої <clears throat> здобувають смолу. Має такий амброво-мускусний аромат. Ну, для мене лабданум це щось таке м'яке, об'ємне, дійсно схоже на амбру. От. Ось. Але я не знала, що <laughs> насправді лабданум це з сімейства трояндових. Тільки що про це почитала, коли про цей цистус читала. Так, плюмерія – це франжипані, як я вже сказала, і кашмирова деревина, чорна амбра і ваніль. Амбра. Здається, я згадала, що мені не подобалося, але давайте не буду говорити зарані, зараз розношу і повернемося.
Повертаюся до вас. Ну що, довго я його не розношувала, буквально півгодинки, тому що все згадала. Як я вже казала, це було нещодавно, то ще <laughs> живі мої враження від цього парфуму. Але давайте є що в мене сказати про нього. Я згадала, чому він не подобається мені, не сподобався. Тому що наряду з ваніллю, такою густою, об'ємною, досить гурманською і привабливою, цей парфум починається амбродеревиною. І, в принципі, ця амбродеревина, він як нею починається, так він нею і звучить весь час. Тому мені це не подобається, це мене відштовхує. В цього парфуму, в принципі, увесь каркас – це амбродеревина. Тобто це не просто базові ноти якось тут заявлено, а це каркас від початку до кінця. Так, паралельно вступає в гру ваніль, і це дуже гарно, це дуже добре, це спасає певним чином ситуацію. Третім етапом з'являється м'яка така округла амбра, пухнастенька, і це все четвертим етапом запудрюється. І в шлейфі це просто пудрова ваніль. Ніяких тут ні квітів, ні, в принципі, якихось смол я не відчуваю. Тобто лабданум це має бути щось якась смолиста амбра, але я відчуваю просто таку з амбру, до якої ми, в принципі, звикли, звичайна, солодкава трошки, м'яка амбра. Ну і це гарно, вона в поєднанні з ваніллю гарно звучить, але ця амбродеревина, вона мені начебто заважає насолоджуватися композицією. Тобто, якби обрали якийсь інший цей костяк основу, це було б набагато <clears throat> гарніше. Але що добре, що є розкриття, тобто в 4 етапи так розкривається амбродеревина, ну, <laughs> це великий мінус, але потім вступає ваніль, така гарна, приваблива, амбра розкривається, припудриться, тобто можна відслідкувати розвиток цього парфуму, але ну, ні фруктів, ні, як я сказала, ні квітів я ніяких тут не відчуваю. А якщо вткнутися отак прям носом, то це неприємно, бо ваніль починає звучати якось дешево, знаєте, як в якихось віддушках або в свічках, ну щось таке, як дуже важке, дешево звучаще, дешево зроблена ваніль. А от у шлейфі це більш приємно, коли рукою отак помахати, то ця пудрова ваніль, вона приємна, вона така, хочеться ще раз, <laughs> ще раз помахати, ще раз понюхати. Ну, насправді, такого я сюди принесла вам. Одразу подумала, як почала розношувати ось про цей парфум, а мій нинішній улюбленець Fatal Charme від Xerjoff, але тут, звичайно, він більш пудровий, тут також є ваніль, Somnia, Somnia, до речі, це сон.
Вона більш ванільна, Fatal Charme більш пудрова, але також з акцентом ванілі, а Somnia ванільна з акцентом пудри. Тобто акценти в них розставлені по-різному. Але напрямок один, така густа, об'ємна пудрова ваніль, але мені Fatal Charme, ну, набагато більше подобається, але він і коштує, чесно кажучи, в два рази дорожче. Тому якщо, в принципі, вас амбродеревина не дуже так, <clears throat> не дуже вам заважає, не настільки, скільки мені, і ви любите такі об'ємні, пудрові, ванільні парфуми, він дуже сучасно звучить, так, як люблять зараз робити. Я так думаю, що любителі ванілі його оцінять. Я подивилася, він коштує десь 140 чи 130 євро за 50 мл, що, в принципі, непогано. Він зроблений непогано, якість непогана, звучить досить рівно, нікуди там не скочується. Оця амбродеревина, вона не бере верх, в принципі, ваніль навіть проступає так більш яскраво в процесі його розвитку, розкриття парфуму. Тому, як для ніші, досить непоганий для такої пудрової ванілі. Тож, якщо вам цей напрям подобається, тому чому б ні? Але я йому поставлю сімку просто тому, що, ну, в порівнянні з цим же Fatal Charme він просто ну, набагато більше програє, і от за цю амбродеревину йому знизила, так би було набагато <clears throat> була б вища моя оцінка, але непоганий. От просто скажу, що непоганий для поціновувачів напрямку такої амброво-ванільних пудрових парфумів. Тому вважаю, що семплику точно треба дати шанс. Можливо, навіть зношу цей семпл, подумаю. Але в мене просто є Fatal Charme, який просто хочу весь час носити, обливатися, тому не знаю, чи цей витримає конкуренцію. Так, на сьогодні все. До завтра. Сподіваюся, сьогодні ви не забули подивитися моє тегове відео про святкові зимові парфуми. Побачимося з вами завтра в новому огляді. Будемо відкривати нове віконце. Бережіть себе, бувайте. До завтра.